Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо медове печиво. Для цього нам потрібно одне яйце, щіпка солі і 1 столова ложка цукру. Беремо вінчик або міксер і збиваємо. Цукру можна взагалі не додавати. Далі додаємо 3 столових ложки меду і продовжуємо помішувати. Далі нам потрібно розтопити 100 г масла і додати до нашої маси. Продовжуємо помішувати. Також за рецептом нам потрібно 400 г борошна. Додаємо поступово по 100 г. Також додаємо 2 чайних ложки розпушувача. Коли вже вінчиком або міксером важко користуватися, то замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути легким і не прилипати до рук. Також, якщо маєте горішки, можна їх використати для крихти. Перебиваємо в кутері і робимо крихту. Якщо не маєте, можна використати корицю. Далі беремо противень, застеляєте пергаментом і формуємо кульки. Стараємось робити однакові. Далі беремо білок і змащуємо наше печиво. Беремо нашу крихту з горішків або корицю і посипаємо зверху. Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо печиво 20-25 хвилин. Дуже смачне, я рекомендую вам спробувати, дуже нагадує пряники. Всім смачного!